По бюджетних смартфонах ось такі варіанти. Знаходимось місто Рівне, відправляємо новою поштою. Redmi 3X 3 232, є відбиточок, гарний стан по телефону, також підтримка LTE 4G. Ціна 1250, все працює добре. До речі, кому цікаво окремо відео будь-якого смартфона, пишіть мені у повідомлення, обов'язково вам скину. Redmi 7A, ось такий 2.16, 1300 гривень. Працює все чудово. Honor 7A, також 2.16, 1400 гривень ціна. Тут практично як новий стан. Huawei Y7 16, Samsung A01 Core 16, також Huawei Y5 18 року 1300 та 950, трошки в гіршому стані. Ось такі варіанти. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, все відправимо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також знаходжусь у місті Рівному, можна подивитися, підібрати собі варіант.